Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я цілий день в лісах поблизу кордону України-Молдовської в Турецькій долині знайшов колодязь. Лісовий колодязь. Чомусь я його не бачив, а сьогодні. А сьогодні знайшов. Подивіться. Лісовий колодязь в Турецькій долині. Зараз відзнімемо його з серединки. Бачите, тут така ляда. Він був закритий, зачинений, і подивимося. Висох, води немає. Проблема: зникає вода в Турецькій долині, а колодязь в Турецькій долині. Води немає, вона зникає. А колись він був повний. Ще одна наша проблема, яку ми не бачимо: зникає вода в Турецькій долині. Просто зникає вода. Нищиться, нищиться, нищиться. Безконтрольна коробка садів, безконтрольна порубка лісів забирає у нас воду. А вода — це життя. Що буде далі, не знаю. Сьогодні я попрацював плідно день, багато виклав матеріалу. Йдемо далі. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.